Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду знімати в- ролик про як я буду проходити оці штуки, я думаю, це. Е, е, оці стекл, стекло. Тож побачимо, що з цього вийде. Я вже. Все. А ну-ка. Бац, бац. Бац, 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 бац. А! Ладно, давайте ще раз. Ого, це читери. О. А тут то есть, тут можна ось так. Отак. Прикинь, да. Круто. М, Понятно. Ну, давайте ж ми дійдемо до нашого першого сундука. Ой. Зараз дійдемо. Ем, так. А, так у нас тут є магазин. Це яке ми можемо купляти. Ага. Понятно. Ой. Ой. О, дивіться, яке обличчя. Давайте взянемо. О. А я що знаю? Не знаю. Коротше, давайте ось це. А в кінці нам треба буде розгадати, що ось там знаходиться. Поки що ми не знаємо. І допустимо, тут стінка, що нам сюди не можна. Так, ну давайте купимо наші перші предмети. От. Е, давайте оцю не купимо. Давайте перший предмет буде у нас оце. Це штука, яка допомагає доволі нам ш- пришвидшуватись. О, <laughs> чувак, ах ти! Ми зараз зустріли, як сказати, типа. О, це читер. Ну, це читак. Хоп, хоп. Погнали. Якщо чесно, я грав в паркур. А... Давайте зараз попробуємо цю- пройти іграшку.
Ой. Ой. <laughs> Та виїжджай. М, А ну-ка. Фу. Пацани. Я в шокі. Яка це була? Все, дивіться, що було б. Дивіться. Він коро... Він, коротше, отак іде. Я просто. Ой. А ну-ка, щас. Він просто ось так іде, ось так свалює, а я б ішов і отак. Понятно? <laughs> Тому ніколи завжди дивіться назад. Он нам показує магазин. Дякую. Давайте попробуємо без оцих читерства. Ладно, давайте. Я вам покажу мастер-клас десь. Раз, два, три. Хопа! Отак от треба робити. О, давайте. Хоп, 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 хоп. От, я пройшов. Все, ми молодці. Погнали. От що за мордочка? <coughs> А ну-ка. Ой, це що? Оця. О. Давайте наш другий предмет, давайте. От. Це, а це за скільки? Ага. Давайте наступний предмет тиква. А оце ми положимо в інвентар. О, скажу я вам теж воно те саме. Но скажу. А, о, дивіться, воно те саме, воно вище просто пригає. А я туди не можу теж. Ну, стоп. А, тут треба чекати. Ах, ладно. Да, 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 да. Тут. <coughs> Ладно, я сейчас. І.